Четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у селі Рокитне відбулася дружня толока з благоустрою парку Героїв. Ініціативу організував голова Омельницької сільської ради Андрій Пирог та староста села Рокитне Олена Лагай. До справи активно долучилися депутат Рокитненського старостинського округу Олександр Калита і, як завжди, постійну допомогу надає директор Рокитненської гімназії Дмитро Боярський, працівники установ та небайдужі місцеві жителі. Під час заходу учасники косили траву, прибирали сміття, обрізали чагарники, впорядковували зелені насадження та клумби. Атмосфера згуртованості і взаємопідтримки панувала протягом усього дня. Усі працювали з натхненням та вірою в краще майбутнє. Це не просто прибирання, це прояв нашої поваги до історії, до людей, які борються за Україну. Парк Героїв має бути доглянутим і гідним пам'яті, наголосила староста села Олена Лагай. Такі акції є прикладом справжньої єдності громади навколо добрих справ. Щиро дякуємо всім, хто долучився. Разом ми творимо не лише чисте і затишне село, а й сильну громаду.